Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. На землі, на морі й суші різні звірі проживають. І з малятами сьогодні свою азбуку вивчають. Антилопа я мала, але жвава і прудка. Рідний дім – скелясті гори. Там знайшла я букву А. Білка по сосні стрибає, шишки і гриби збирає. Бджілка весело дзижчить і до вулика летить. Ведмежа малину любить, веприк жолуді гризе. Поруч з ними в зоопарку вовк, верблюд і вуж живе. Біля пишних пальм зелених, що живуть вже сотню літ, розмістилася горила, їсть банани на обід. Чепурилась чорна гава, зранку пір'я розчесала, потім швидко полетіла і на ганку в дятла сіла. Ліст у лісі заблудився, а тут дятел вже трудився, лікував дубок, смирічку, потім полетів на річку. Тут, на бережку крутому, страус Ему походжав, зі своїм маленьким сином нову азбуку вивчав. І єхидна, і єнотик в зоопарку проживали, цілий день своїми дітьми нову букву Є вивчали. Жабки кумкали в болоті, журавель літав над ними. Цілий день вивчав абетку з журавлятами малими. На травичці в холодочку зебра азбуку вивчала, а зайчиха біля неї з зайченятами гуляла. Букву И несуть в абетку хитрий лис і синій кит. А за ними поспішають вірні друзі рись і тигр.
Іволга на гілку сіла, її пісня задзвеніла. В небі хмарка пролітала, теплий дощик дарувала. Їжачиха з їжаком і синочком їжачком проживали в теплій нірці у корінні під дубком. В річку сонячне проміння віддає своє тепло. Йорж заліг аж на каміння і вивчає букву Йот. Крокодил в траві сховався, качконіс його злякався, кріт нору глибоку рив, кенгуру абетку вчив. Лебідь плаває в ставку, ластівка вгорі літає, а лелека на болоті їжу на обід шукає. Сонце на лужок світило і проміння тепле лило. Там метелики літали, букву М в квітках шукали. Десь у Африці далекій річка Лімпопо тече, і сюди до водопою носоріг щоранку йде. Із зеленої діброви вийшов олень на лужок, а на кущику шипшини омелюх трубів в ріжок. З двох квіточок барвінку павучок сплів павутинку, а павич зійшов на міст і розпустив красивий хвіст. Равлик взяв свою хатинку, швидко виліз на билинку. Потім ріжки показав, букву «Р» з собою взяв. Совеня в дуплі сиділо, воно з сойкою дружило. Соловейко від душі дарував свої пісні. Це тигриця й тигриня, невеличка в них сім'я. Мама хоче букв навчати, та не слухає дитя. Крізь густі і темні джунглі промінь сонця пробивався, а на гілочці ліани малий удав колисався. Колір пір'я у фламінго світанкової зорі, а забарвлення фазана немов морські камінці. Літо в поле закотилось, на пшеничку задивилось. Там хом'як із ховрашком йшли в нору з повним мішком. Місяць вийшов із-за хмари, зорі ясно засіяли, цвіркуни в траві сюрчали, азбуку вночі вивчали.
Чайка голосно кричала і над хвилями літала. Черепаха не дрімала, у морі плавала, пірнала. Шимпанзе у зоопарку розважались кожен час. А сьогодні до світанку всі пішли у перший клас. Щиглик весело співав, літо в гості закликав. Ліс затих і пісню слухав, а в ставку дрімала щука. І карась, тунець, і окунь в ряд до берега пливуть, бо на плавниках сріблястих знак пом'якшення несуть. Юрок – птичка невеличка, для горобчика сестричка, в лісі весело співає, весну красно прославляє. Ягуар – бігун найкращий, дужий, сильний і пруткий. Ящірка – плазун маленький, проте хитрий і меткий. Звірі, риби і пташки, і комахи, і плазуни бігли, плавали, літали і абетку свою склали, букви всі від А до Я, щоб вивчала дітвора.